Упродовж тижня температура повітря в Житомирі знизилася до мінус 15 градусів за Цельсієм, що стало додатковим випробуванням для комунальників. Та завдяки хорошій підготовці минулося без аварій.
Тобто ми досить серйозно готувалися до цього опалювального сезону. У нас завдяки підтримки і міста, і міського голови ми провели дуже багато роботи підготовчої, закупили генератори, отримали фінансову допомогу від USAID, від іностранних партнерів, закінчили декілька проєктів капітального ремонту. І тому
Відсутність відключень світла і проблем з енергопостачанням, які були минулого року, дала можливість працівникам обленерго та Житомиртеплокомуненерго розпочати цей опалювальний сезон вчасно.
ви розумієте, що це опалювальний сезон стану війни, тому до нього окремі вимоги, більш жорсткі, більш серйозні вимоги по гарантіям проходження сезону, по можливості забезпечити критичну інфраструктуру електричною енергією, теплом, допустим, водою, там, іншими газом, тобто своєчасно надати сервісне обслуговування, своєчасно відреагувати на ту чи іншу аварію.
Не останню роль зіграла і заміна деяких мереж. Завдяки цьому аварій стало менше. Однак директор комунального підприємства «Житомиртеплокомуненерго» каже, проблеми все ж є. Головна з них – дефіцит працівників.
Дуже ми відчуваємо нестачу ну, навіть самого дієспособного верстви населення, тих чоловіків, які пішли служити, яких не вистачає для слюсарів, водіїв, монтажників, інженерів. Це ті, які пішли служити в Збройні Сили України, але вони були найкращими фахівцями, вони були навіть саме дієздатні, там 35 років, вони вже опитні, і до 50-55 років це ті, які мали навіть саме велике ККД.
Нагадаю, зазвичай опалювальний сезон закінчується 15 квітня, але все залежить від погодних умов, а остаточне рішення приймається міською радою.